У Вінниці відкрилась нова величезна Аврора, і я знаю, що ви обожнюєте дивитись такі відео, саме тому зняла для вас огляд, що ж там цікавенького. Магазин дуже великий, має в деяких місцях навіть два поверхи, і тому ми разом з моєю донькою відзняли вам все, що там є. Багато речей ще розпаковуються, все, в принципі, дуже звичайне, але асортимент, звісно, набагато більший, ніж у маленьких аврорах. Дивіться уважно, багато чого ми знімали так на огляд, а деякі речі просто для того, щоб ви побачили, що саме там є. До речі, ось такі алюмінієві форми я не рекомендую для запікання, тому що вони дуже некорисні для здоров'я. Обирайте сталь, скло або кераміку. Тут я знайшла якийсь прикольний гаджет для кухні і далі ще намагаюся зрозуміти, що є корисного, що можна було б вам порекомендувати. Ось в цих мисках не знайшла ціни, але товщина сталі дуже тоненька, тому я б навіть їх не рекомендувала розглядати. Багато посуду, багато чашок, різних органайзерів. Такі ми вже бачили, але я просто ще раз передивилася і зняла для вас ціни, щоб ви могли подивитись і не йти до магазину. Цей прикольний органайзер для якихось ватних паличок, дисків або косметики. Тарілки, вази, різні цукорниці. Обирайте на свій смак, також дивіться ціни на відео. А зараз покажу вам банки, які не рекомендую, тому що вони виглядають як звичайні банки, а коштують набагато більше. І так, ось такі поїльнички я теж не рекомендую, хоча вони недорогі, але дуже поганої якості пластик. Не беріть таке, будь ласка. А це органайзери, на які потрібно звернути увагу. Дуже щільний ущільнювач, класна об'єм, класна ціна і виглядають неймовірно стильово. Вони також зручно штабелюються на поличках. Рекомендую ці від душі.
Всі органайзери перевіряю особисто руками і перевіряю на якість пластику, тому що завжди маю знати, як експерт, що можна рекомендувати, а що ні. Ось тут непоганий, до речі, пластик, але я взагалі такий пластик не дуже люблю, тому надаю перевагу склу або металу. Ці прикольні підносики. Зараз пізніше покажу, скільки вони коштують. Органайзери ці також універсальні, просто стояли поруч, 99 гривень. Це пластик, але він непогано виглядає. А це історія для тих, хто любить доставляти випічку з кришечкою. Не дуже гарна якість пластику, але в якості зручності це було б непогано. Бачите, такий самий піднос, але круглий, набагато більшого розміру. Інші підноси мені не сподобались. Цей такий кругленький може бути, тому що він не яскравий.
Рекомендую цей органайзер для холодильника. Класно блокує внизу вологу ця сіточка. Ціна 229 гривень.
І ось тут я побачила свої улюблені органайзери, часто їх беру на організації. А це прикольний великий на 3,8 літри органайзер для борошна або для великого об'єму якоїсь крупи. Просто мені дуже сподобався, 169 гривень. Це ємності для заморожування, але мені не сподобалось, що вони без кришки, хоча ціна непогана. Такі ємності я зазвичай не беру, тому що пластик не дуже гарної якості, хоча ціну вам показала просто для цікавості. А це високі аналогічні ємності, як я вам тільки що показувала, для спагеті, для макаронів, або якщо у вас дуже висока шафка. Такі теж можуть бути, непогана якість пластика, зараз побачите ціну. Але мені особисто подобаються без оцих ріфлень на сторонах. Вони бувають різних розмірів. Спеціально для вас просканувала ціни. Є в достатній кількості, якщо вам подобається, кругленькі беріть. Я більше полюбляю прямокутні або квадратні. Взагалі в цій Аврорі дуже багато всього і можна ходити тут близько години, і канцелярія, і дитячі іграшки, і все решта. Ми багато всього передивилися, багато органайзерів я перемацала, тому що завжди перевіряю якість пластика. Ось так, бачите, стінки я стискаю для того, щоб зрозуміти, чи цей пластик буде нормально тримати форму і чи довго він витримає в обслуговуванні. Якщо ви хочете перевірити і купити гарну якість органайзерів, будь ласка, так перевіряйте. А це органайзери з ніжками золотими, які вставляються на дні і таке щось на багатому. Непогано виглядає, є зелений, прозорий і оранжевий, але мені не дуже таке до вподоби. Ось ці органайзери, будь ласка, ніколи не беріть, вони виглядають дуже дешево і мають погану якість пластику. А тут ми вже завітали в дитячий відділ. Дуже багато всього, також багато для дому, якісь свічки, підсвічники. Ну, ви зможете знайти тут будь-що на свій смак і гаманець. Це якась така дивна іграшка була.
До речі, в Аврорі завжди непоганий вибір годинників, світильників та різних дзеркал, поличок різних. Тут рекомендую вам подивитися. Ну і, звісно, купа косметики і домашньої хімії. Але тут мені сподобались вішачки негарної якості, я б такі не брала. І тут я дивилась на ось ці органайзери, які я прям супер не рекомендую брати. Денце хлипке, воно повністю тканинне і якість тканини також погана. Подивіться на ці шльопки, вони мені просто дуже сподобались, тому я їх для вас зняла. Дуже багато різних органайзерів, класні ціни, багато ще також розпаковуються. Якщо вам щось пригледілось, завітайте.